До вас. Хай Київський Держгеокадастр, вибачте за недержавницьку мову, забере своїх смотрящих в нас по областях і по районах. Петро Олексійович, я вибачаю. Петро Олексійович, і останнє...
Олег Николаевич, це називається бурные продолжительные аплодисменты, переходящие в овацию.
Петро Олексійович. Петро Олексійович, і останнє до вас прохання.
Бачите, як вам плескають? От я сподіваюся, що доручення, от ми це робимо як доручення президента і прем'єр-міністра. І спільно ми налагодимо питання, щоб у нас смотрящих взагалі і смотрящих Держгеокадастра, зокрема, не було до прийняття закону. А закон приймемо і розберемося.
Петро Олексійович, і останнє прохання. Вибачте, в нас учасники АТО, які повинні отримувати земельні ділянки, на жаль, видача зупинилася. Ми не можемо ділити їх, ну, одні отримали, а інші ні, Петро Олексійович.
Я буду боротися за кожну ділянку землі учаснику АТО, якщо це не є частиною схеми. Якщо учасник АТО отримує $200, то громада не отримає ні копійки, а ділок за безкоштовно, прикриваючись святим учасником АТО, отримує землю. Обдурює громаду, обдурює державу, обдурює учасника АТО. Слухай, так якщо учаснику АТО потрібна земля, він її не має права перепродавати. Для мене це є очевидно. Якщо він її бере з метою перепродажі, він не є учасником АТО, і держава всі свої зобов'язання виконала. Тим більше, що я хочу подякувати уряду. Уряд рішуче зробив кроки щодо наведення порядку, в тому числі і щодо застосування земельних аукціонів. Це ж прозорі кроки? Прозорі. Тому в мене буде прохання. Я би попросив, Віталій Анатолійович, підготуйте це питання на розгляд Національної ради реформ. Я впевнений, що там ми переговоримо з прем'єр-міністром, спробуємо врахувати ці всі позиції. Но ні я, ні прем'єр-міністр, ні уряд, ні коаліція ніяких смотрящих не назначає, ніякого відношення до них немає і терпіти їх не буде.
Ми вам дякуємо, Петро Олексійович.
Як його звати? Шановний пане президенте, я уважно вислухав інформацію про смотрящих. І по великому рахунку, я думаю, що на цьому зупинятись не потрібно. Я вважаю, що все, що ми тут почули, має бути абсолютно чітким предметом розслідування. І не просто когось кудись забрати, а треба когось кудись посадити. І посадити треба у в'язницю. Тому я пропоную декілька кроків дуже важливих. Шановні колеги, які аплодували, я чекаю від вас сьогодні до кінця дня конкретні факти, конкретні прізвища тих, хто є смотрящими у ваших районах і областях. Це перше. І я просив би мені сьогодні це надати. І позиція номер друга. Пане Цвях, з даної хвилини ви відсторонені від виконання своїх обов'язків. Завтра я звернусь до Генеральної прокуратури, Національного антикорупційного бюро порушити проти вас справу, проти всіх ваших керівників районних управлінь, розслідувати її. І ви будете сидіти, тому що вам ніхто не дав права. Ніхто. Смотрячі залишились в 14-му, далекому 13-му році. І я наголошую на тому, що від того, що ви робите сьогодні, якщо це правда, ви паразитуєте сьогодні на тлі нашої держави.